Привіт! Вітаю вас на моєму каналі, де ми продовжуємо підготовку до НМТ 2024 року та розбираємо найактуальніші теми. Сьогодні ми будемо розбирати з вами тему логарифмічні рівняння та розпочнемо із теорії. Отже, логарифм за основою а від x дорівнює b вважається найпростішим логарифмічним рівнянням, де а та x, відповідно, це підлогарифмічний вираз, так, а це основа, вони обов'язково мають бути додатніми, а також а не може дорівнювати одиниці. Це рівняння має єдиний розв'язок, і він записується наступним чином: x дорівнює а в степені b. Ну, це за означенням логарифму, ми його розбирали в попередньому уроці. Тобто логарифм за основою а від x – це якийсь такий степінь, в який треба піднести а, щоб отримати x. Ось це степінь b. Так, тепер розглянемо трошечки важчі варіанти. Це коли в нас є логарифм за основою а від функції f від x, і він дорівнює логарифм а від g від x. Тут також усе має бути зрозуміло та просто. Логарифм за основою а та логарифм за основою а – це означає тільки одне, що підлогарифмічний вираз першої функції та другої функції – це один і той самий вираз, тобто вони між собою рівні, тотожно рівні. Отже, логарифми ми відкидаємо, залишаємо тільки f та g, але маємо пам'ятати, є таке поняття, як область допустимих значень, і ми маємо пам'ятати, що під логарифмом ми можемо брати тільки додатні числа, а це означає, що f та g мають бути більше, ніж 0. Тому нам потрібно розв'язати ось таку от нерівність f більше 0 та g більше 0. Ось, відповідно, наш корінь рівняння має обов'язково задовільнити ось цю систему двох нерівностей. Так, ну і останній випадок: логарифм g від x від f від x дорівнює b. Зрозуміло, щоб знайти f, потрібно g піднести до степеня b, але тут треба пам'ятати, що g від x – це у нас основа, і вона не тільки має бути більше нуля, так? Ось вона ще має не дорівнювати одиниці. Ось, давайте тепер ми спробуємо застосувати ось ці теоретичні знання і попробуємо розв'язати декілька простіших, ну і декілька складніших логарифмів. Так, отже, почнемо із простеньких. Логарифм за основою 2 від x дорівнює 3. Отже, ми користуємося першим правилом, і воно нам каже, щоб знайти x, потрібно просто 2 піднести до третього степеня. 2 в третьому степені – це 8. Далі, друге рівняння. Х дорівнює 3 у мінус першому степені, тобто 1 третя. Х дорівнює 5 у нульовому степені, тобто одиниця. Х дорівнює 7 у першому степені, тобто 7. Х дорівнює 4 в степені 1 друга. Пам'ятаємо, на попередньому уроці ми вже розбирали, що степінь 1 друга – це корінь квадратний із 4, тобто просто 2. Далі х дорівнює 1 п'ята до мінус другого степеня. Пам'ятаємо, що від'ємний степінь, отже, ось цей дріб 1 п'яту перевертаємо, буде 5 перших або просто 5, але вже в другому степені. І 5 у другому степені, відповідно, 25.
І останнє. На попередньому уроці ми з вами розбирали, що таке логарифм натуральний. Це коли в нас в основі стоїть таке собі число e. Відповідно, тут у нас буде х дорівнює e в степені мінус 1 третя. Я його так і залишу, тому що ми з ним нічого зробити не зможемо. Так, ось це приклад найпростіших логарифмічних рівнянь, де логарифм а від x дорівнює b розв'язується, повторимо ще раз, як а до степеня b. Так, перейдемо до трошечки складніше. Отже, бачимо, це вже приклад другого того випадку, коли логарифм за основою а від f дорівнює логарифм за основою а від g. Так? Отже, ми логарифми прибираємо, залишаємо х дорівнює 8 і обов'язково маємо перевірити, а х додатній. От, зрозуміло, що х дорівнює 8 – це додатнє число, це і буде нашим коренем. Так, наступне рівняння. Логарифм за основою 3 від 1 відняти х дорівнює 0. Отже, пам'ятаємо, що в цьому випадку 1 мінус х це і буде ось наше невідоме, тобто давайте я так запишу t, да? Як би ми розв'язували рівняння логарифм за основою 3 від t дорівнює 0. От ми просто написали t дорівнює 3 в нульовому степені. Точно так само ми робимо тут. Просто пишемо 1 мінус х дорівнює 3 в нульовому. 1 мінус х дорівнює будь-яке число в нульовому степені – це одиниця. От і звідси робимо висновок. 1 відняли щось дорівнює 1, можливо тільки якщо х дорівнює 0. Тепер давайте перевіримо, чи задовольняє це число область допустимих значень. Тобто 1 мінус х більше 0, значить мінус х це більше, ніж мінус 1, а отже х менше, ніж 1. І бачимо, що число 0 в цей проміжок цілком підходить. Також можна зробити і так, просто замість х підставляємо 0. 1 відняти 0 – це 1, логарифм за основою 3 від 1 дорівнює 0. Це правильна рівність. Отже, це число 0 задовільняє дане рівняння, тобто є корень. Так, наступний приклад. Значить, логарифм десятковий від х квадрат мінус х дорівнює 1 відняти логарифм за основою, логарифм десятковий від числа 5. Так, отже, бачимо, що тут вже трошечки щось появилося цікавіше, так? Отже, щоб використати оті правила, які ми тільки що з вами говорили, нам потрібно, щоб зліва і справа, припустимо, в даному випадку, було LG та LG. Отже, давайте ми якось зараз замінимо ось цей вираз так, щоб залишився тільки LG. А як ми це можемо зробити? Отже, перше всього ми бачимо одиницю, і того разу ми з вами вже розглядали, що логарифм за основою а від а – це є одиниця. Тобто зараз одиницю ми подамо як логарифм 10 від 10. Так? Ось. Тоді мінус логарифм десятковий від 5. Що це таке? Значить, пам'ятаємо, що логарифм мінус логарифм ми можемо спокійно замінити на логарифм частки ось цих от двох чисел 10 та 5. І зрозуміло, що це буде логарифм десятковий, 10 розділити на 5 – це 2. Отже, наше рівняння трансформується в ось таке. Логарифм десятковий від х квадрат мінус х дорівнює логарифм десятковий від 2.
Логарифми ми відкинемо. Залишимо х квадрат мінус х дорівнює 2. Ось таке рівняння нам потрібно розв'язати. Перенесемо двійку вліво, мінус 2 дорівнює 0. Ось отримали квадратне рівняння, яке ми зараз розв'яжемо за допомогою теореми Вієта. Значить, сума коренів – це мінус b, тобто це протилежно до мінус 1, тобто 1. І добуток коренів x1 та x2 – це вільний член, тобто мінус 2. Підбираємо числа. Які ж числа дають добутку 2? Ну, зрозуміло, що це 1 та 2. Тепер, для того, щоб було мінус 2, одне із них має бути від'ємним, але так як сума додатня, то ми розуміємо, що більше число з плюсиком, відповідно, менше число з мінусом. Отже, що ми отримали? Що x1 дорівнює мінус 1, x2 дорівнює 2. Залишилось перевірити, а ці числа задовільняють нашу область допустимих значень чи не задовільняють? Як ми це робимо? Значить, можна перший варіант розв'язати ось таку нерівність х квадрат мінус х більше нуля, тому що 2 і так зрозуміло, що воно більше нуля. Ось, ну а можна просто взяти мінус одиничку та двійку, підставити от сюди в наші числа. Давайте підставимо. 2 у квадраті це 4, 4 відняти 2 це 2. LG2 дорівнює LG2. Шикарно. Тепер друге, мінус 1. Значить, мінус 1 в квадраті це 1. Мінус на мінус 1 дає плюс 1. 1 плюс 1 це 2, LG2 дорівнює LG2. Отже, бачимо, що і перше, і друге значення х нас цілком задовільняє. Так, йдемо далі. Наступне рівняння ось таке. Воно дуже схоже до того, що ми тільки що з вами виконали. Я дуже би хотів, щоб ви спробували його зробити самостійно. Я постійно своїм учням кажу, що якщо дивитися фільми, де Джекі Чан виконує трюки, то, на жаль, ці трюки повторитися не вдасться. Якщо ж їх самому пробувати виконувати, то, можливо, ви зможете їх повторити. Отже, спробуйте, будь ласка, самостійно виконати дане завдання. Пам'ятаємо, що таке одиниця та як розв'язати, ми тільки що з вами розібрали. Так. Давайте ми домовимося так. Якщо зможете розв'язати, напишіть в коментарях, а що ж у вас вийшло, коли ви розв'язали дане рівняння. Так, крокуємо далі. Наступне завдання – розв'яжіть рівняння ось такого типу. Значить, у нас вже трошечки ускладнилося <clears throat> наше рівняння, та тим ускладнилося, що у нас логарифм вже не звичайний, а вже логарифм у квадраті. Отже, значить, якщо це рівняння має один корінь, запишіть його відповідь. Якщо це рівняння має кілька коренів, то запишіть їхню суму. Так, отже, перше, що ми маємо зрозуміти, це рівняння. У 8 класі вчать схожі рівняння, вони називаються рівняння, які зводяться до квадрату. Що це означає? Ми зараз робимо заміну і замість логарифма Значить, заміна. Замість логарифм десятковий від х ми зараз напишемо якусь там букву t. Тоді що ми будемо мати? Що логарифм за основою, логарифм десятковий від х в квадраті, да? Ось, то це ж t в квадраті. Відняти t та відняти 2 дорівнює 0. Ось, тільки що буквально, ну, два слайди назад ми з вами розв'язали таке рівняння х квадрат мінус х мінус 2 дорівнює 0. І бачимо, що його корені це мінус 1 та 2. Отже, давайте я одразу напишу t1 дорівнює мінус 1, t2 дорівнює 2. Так, тепер нам потрібно його ну, перевести назад до логарифму, да, зробити обернену заміну. Отже, що ми робимо? Логарифм десятковий від х, це наше t, ми його назад заміняємо і пишемо, що це ж дорівнює мінус 1. Ось, а тут логарифм десятковий від х дорівнює 2. Тепер, що ми будемо мати в результаті? А в результаті ми отримали два рівняння. Два рівняння, які вже для нас, ну, зовсім простенькі. Це такі, як ми робили на самому першому слайді. Тобто логарифм десятковий — це значить тут 10, а отже х це 10 в мінус першому степені. Відповідно, тут у нас х це 10, тільки вже в другому степені. В результаті пам'ятаємо, що 10 в мінус першому це треба взяти обернене число, тобто 1 десята. Ну а тут 10 у другому степені, це 10 на 10, тобто 100. Так, перевіряємо, чи підходять наші ці числа в область допустимих значень. Так як у нас логарифм просто від х, це означає, що х має бути просто додатнім числом, і очевидно, що і перший, і другий варіант, вони обидва додатні. Значить, нам кажуть, якщо числа є коренями даного рівняння, нам потрібно записати їхню суму у відповідь. Так? Отже, кажемо, 1 десята запишемо десятковим дробом 0,1 та додаємо 100. Отже, буде 100,1. Ось таким чином записується відповідь. Так, крокуємо далі. Тепер я підготував для вас два ось таких завдання з параметрами, які містять в собі логарифм. Отже, знайти всі значення параметра а, при яких рівняння ось такого типу не має коренів. Ну, діти, дивлячись на таке рівняння, одразу кажуть: о, це круте рівняння, і вже його розв'язувати, ну, навряд чи мене вдасться, там, якщо залишиться малесенька якась частинка часу, то краще його витратити на щось інше. Повірте, що такі рівняння нічим не відрізняються від звичайних рівнянь, і їх розв'язати можна і потрібно розв'язати. Отже, перше, що ми бачимо, це цей логарифм у квадраті, цей логарифм без квадрата. Отже, що ми зробимо? Ми зробимо, опять же, той самий крок, який робили тільки що, ми робимо заміну. Заміна. Значить, що ми заміняємо? Та ми замінимо логарифм десятковий від 1 плюс х квадрат, замінимо на букву t. В результаті отримаємо t квадрат. Додати. Тепер ось цей вираз 3а мінус 2 ми переписуємо. Помножити на t, додати а квадрат дорівнює 0. Ось таке в нас вийшло рівняння. Ось такі рівняння ми вже знаємо. Це рівняння з параметром тільки квадратне. Так? Отже, дивимося, що від нас хочуть? Знайти всі значення параметра а, при яких рівняння немає коренів. Так? Немає. Отже, перше, що ми робимо?
Значить, це у нас квадратне рівняння, в нього виписані коефіцієнти а, b і c. Ось тут дуже просто все. Одиничка — це то, що стоїть біля t квадрат. От b, да, це ось це число, що біля t. Ось і c — це той вільний член, який залишається після t. Отже, ми запишемо дискримінант і скажемо: квадратне рівняння розв'язків немає, та тільки в одному випадку. Це коли дискримінант його від'ємний. Ось таку нерівність ми розв'яжемо і дізнаємося, а які в нас взагалі можуть бути а для того, щоб цей дискримінант був від'ємним. Коренів рівняння немало, відповідно, логарифмічне рівняння коренів також немає. Отже, розкриємо дужки та зведемо подібні доданки. Так, перше це от 3 мінус 2 до квадрату, це 9а квадрат відняти. Тепер подвоєний добуток 3 на 2 це 6, і подвоюємо це 12а. І 2 в квадраті це плюс 4. Тепер 4 на 1 і на квадрат це 4а квадрат менше 0. Зведемо подібні, тут подібними є тільки перше і останнє число, бо вони мають однакову буквену частинку, тобто а квадрат. І ми будемо мати 9 відняти 4 це 5а квадрат. Відняти 12а та додати 4 менше 0. Тепер дана нерівність є квадратичною, прирівняємо до 0. Ось та розв'яжемо квадратне рівняння ось такого типу: 5а квадрат відняти 12а та додати 4 дорівнює 0. Отже, знайдемо дискримінант. 12 у квадраті це 144, мінус 4 на а, тобто на 5, і ще раз на 4, це наше c. Тепер 4 на 5 – 20, 20 на 4 – 80. Скільки це 144 відняти 80? 64. Тепер корінь із дискримінанта, це корінь 64, це в нас 8. Так, знайшли дискримінант. Тепер знайдемо А1 та А2. Отже, А1. Значить, мінус b мінус корінь із дискримінанта розділити на 2а. Підставимо наші числа. Значить, протилежне до b, бачимо, b у нас це мінус 12. Протилежне до мінус 12 це просто 12. Відняти корінь з дискримінанта це в нас 8. Ну і 2а це 2 на 5. 5 це ось це число. Рахуємо. 12 відняти 8 – 4, 2 на 5 – 10. Запишемо це десятковим дробом 0,4. Тепер А2. Значить, це буде мінус b додати корінь з d, тобто 12 додати 8, та внизу також 10. Це 20 на 10 або просто 2. Так, тепер, після того, як ми розв'язали квадратне рівняння, оцю, щоб розв'язати квадратичну нерівність, нам потрібно ще зробити ось такий крок. Ми малюємо координатну пряму. Далі ми маємо подивитися на знак нашої нерівності. Значить, так як в нас просто менше нуля. Так, ось воно менше нуля. Значить, це означає, що кружочки, які ми будемо зараз малювати на нашій координатній прямій, не замальовані, пусті. Ось так. Далі менше число це 0,4, більше це 2. І параболу. Параболу, пам'ятаємо, так як 5а квадрат перед а квадрат додатнє число, це парабола вітками вгору. Ось таким чином. <clears throat> Так, значить, по бокам це то, що вище осі іксів, додатнє. Ось це то, що нижче осі іксів, від'ємне. Нам потрібно, щоб дискримінант був від'ємний. Отже, ми вибираємо, що при а є від 0,4 та до 2. Ось такі а нам підходять. Ну, як це завдання може бути сформульовано в НМТ? Так як в НМТ ми маємо вписати тільки якесь число в квадратик, так? Ось, відповідно, може бути завдання, яке найменше ціле, або яке найбільше ціле значення параметра А, або яке натуральне значення параметра А ми можемо взяти от для того, щоб це рівняння коренів не мало. Отже, ще раз, давайте проаналізуємо те, як ми виконали дане завдання. Значить, ще раз, у нас було логарифмічне отаке от велике рівняння з параметром. Значить, ми зробили заміну і отримали квадратне рівняння. Далі нас просять, щоб це рівняння коренів не мало. Отже, ми кажемо, це можливо, якщо дискримінант менше нуля. Склали вираз дискримінанта, спростили даний вираз та отримали ось таку квадратичну нерівність. Так? Давайте я її виділю червоним. Ось таку квадратичну нерівність. Щоб її розв'язати, ми прирівняли до нуля раз, знайшли дискримінант А1 та А2, це 2. І після цього намалювали ось такий от, візуалізували ось то, що у нас є. Тобто поставили нулі, вони у нас не замальовані, і параболу вітками вгору. Додатні, від'ємне. Вибрали від'ємне. Ось так розв'язується відповідно дане рівняння. Так, і останнє рівняння, яке я підготував для вас на сьогодні, визначити найбільше ціле значення параметра А, при якому рівняння має рівно два різних розв'язки. Отже, воно дуже схоже, до речі, до того, що було цього року, 18 травня, в першому нашому цьому НМТ. Отже, дивимося. У нас тут пише дорівнює 0, і ми помічаємо, що є дужечка та є логарифм, вони множаться і виходить 0. Що це означає? Це означає, що або х плюс а дорівнює 0, або ось цей логарифм десятковий від х мінус 5 дорівнює 0. Ну, давайте розв'яжемо те, що зліва, і те, що справа. Так? Отже, х дорівнює мінус а. Я думаю, це зрозуміло, просто перекинули а до іншу сторону, змінили знак на протилежний. Тепер тут. Логарифм х мінус 5 дорівнює 0. Ми з вами говорили, що це десятковий, так? Тобто х мінус 5 це 10 у нульовому степені. Отже, х мінус 5 це одиничка. Х, 1 перекидаємо мінус 5 вправо, це буде плюс 5. 1 плюс 5 це 6. Тобто ми отримали ось таких от два корені. Але ми пам'ятаємо, що так як є рівняння з логарифмом, має бути якесь там ОДЗ ще, так? Так, яке це ОДЗ? Ну, ми бачимо, що під логарифмом у нас ось такий вираз х мінус 5. І оцей от вираз х мінус 5, він обов'язково має бути більше нуля. Тобто х має бути більше, ніж 5. Це наше от ОДЗ.
Тепер, у нас також сказано в умові, що це рівняння має два різних корені. Різних. Значить, це означає, що наш х має бути не тільки більше 5, а от оці два вирази х дорівнює мінус а, х дорівнює 6, вони не мають співпасти, бо інакше у нас буде корень 1. Тому перше, що ми робимо? Ми кажемо, х, оцей, що мінус а, і оцей, що х дорівнює 6, вони не однакові, да? Не однакові, тобто не рівні між собою. Ось тому перший рядочок, який ми запишемо, це мінус а не дорівнює 6. Так? Ось і другий рядочок, який ми зараз запишемо, дивіться, у нас є корінь х дорівнює мінус а, і для того, щоб він нам підходив, він має оце ОДЗ задовільнити, тобто він має бути більше, ніж 5. Інакше кажучи, він тоді нам не підійде, корінь двосторонній. Тому оце от мінус а також має бути більше, ніж 5. От розв'язавши отаку от маленьку системку, ми зараз і отримаємо нашу відповідь. Отже, крок перший. Домножимо перше рівняння на мінус 1. Ми отримаємо, що а не дорівнює мінус 6. І крок другий. Домножимо другу нерівність на мінус 1. Ми отримаємо, що а ось тут і мінус 5 ось тут. І пам'ятаємо, що при множенні на мінус знак нерівності обов'язково має змінитися на протилежний. Отже, всі а, які мені підходять, це від мінус безкінечності до мінус 5, але за винятком числа мінус 6. Тобто мінус 6 брати не можна. Дивимося на умову і бачимо, що нас питаються найбільше ціле значення параметра а. Найбільше ціле значення параметра а, яке попадає в ось цей даний проміжок, ну ми бачимо, мінус 5 брати не можна. Беремо то, що було перед ним. Ну, давайте я ще намалюю вам прямо, для того, щоб було зрозуміліше. Так? Значить, дивіться, ось тут мінус 5, мені можна брати тільки ті, що зліва. І я знаю, що після мінус 5 перше ж число, яке йде, це мінус 6 ціле. Але його також брати не можна. Не можна. Отже, розуміємо, що після мінус 6 наступне ціле число – це мінус 7. Воно і буде найбільшим, бо кожне наступне буде ставати все далі лівіше, лівіше, да, далі від нуля. І ці числа будуть меншими. Меншими. Отже, відповідь наша до даного тесту буде а дорівнює мінус 7. Сподіваюся, що вам допоможуть ці матеріали. Ще більше цікавих матеріалів ви зможете знайти на моєму YouTube каналі. Дякую за увагу. Обов'язково підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. Ось, для того, щоб не пропустити, включайте сповіщення і так далі. Дякую. До нових зустрічей!